Привіт, малята! Впізнали мене? Так, я планета Земля. Минулого разу ми познайомилися з тим, яка планета найближча до Сонця. А сьогодні я розповім вам, що можна побачити на Венері. Венера – друга за рахунком планета Сонячної системи. Вона такого ж розміру, як і Земля, та перебуває до нас найближче. Але поверхня Венери зовсім не схожа на нашу. Поверхня Венери дуже гаряча. Планету оточено густим шаром отруйних газів. А все тому, що на Венері багато вулканів. Ними вкрита майже вся планета. Вулкани вивергають розпечену лаву, яка розливається по поверхні планети. А хмара попелу й отруйного газу викидається угору. Венеру оточує так багато хмар, що вона здається закутаною в білу вату. На поверхні Венери панує цілковита темрява. Крізь щільні хмари сонячне світло сюди не потрапляє. Повітря важке, начебто це не повітря, а вода. Ураганний вітер свистить і збиває з ніг, а небо тут здається жовтим. Ну що, вам сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу вам прощавайте, а кажу вам до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться вам розповісти.